Вітаю! Ірина Лісович, відділ надання послуг роботодавцям Тернопільського обласного центру зайнятості. Сучасний ринок праці – це постійний рух і зміни. Бізнес шукає надійних партнерів, а люди – стабільність і можливості для розвитку. Державна служба зайнятості стає тим мостом, який об'єднує, компенсує роботодавцям витрати за працевлаштування ветеранів і ветеранок, внутрішньо переміщених громадян, шукачів роботи, допомагає облаштувати робочі місця для людей з інвалідністю. Це не лише про фінансову допомогу, а і про інвестиції у відновлення економіки, розвиток бізнесу і підтримки людей. Якщо роботодавець працевлаштував з числа зареєстрованих безробітних, учасників бойових дій, людей з інвалідністю чи людей передпенсійного віку, кому до настання права на пенсію за віком залишилося не більше 5 років, то служба зайнятості компенсує 50% витрат на оплату праці, але не більше розміру мінімальної зарплати – це до 8 тисяч гривень. Тривалість виплати 6 місяців за кожен непарний місяць роботи працівника протягом одного року. Якщо роботодавець працевлаштував з числа зареєстрованих безробітних молодь віком до 25 років зі страховим стажем 12 місяців, віком до 35 років на перше робоче місце, звільнених із строкової військової альтернативної служби на перше робоче місце, то служба зайнятості компенсує витрати на оплату праці до 50% мінімальної заробітної плати, це 4 тисячі гривень. Тривалість виплати 6 місяців за кожен непарний місяць роботи працівника протягом одного року. Якщо роботодавець працевлаштував з числа зареєстрованих безробітних осіб, які мають додаткові гарантії у працевлаштуванні, чи осіб, які перебували на обліку в службі зайнятості понад 6 місяців, то служба зайнятості компенсує 100% фактичного розміру сплаченого єдиного внеску, але не більше двох розмірів мінімального єдиного внеску до 3520 гривень. Тривалість виплати 12 місяців за кожен непарний місяць роботи працівника протягом 2 років. Для отримання таких компенсацій роботодавець впродовж 2 місяців з дня працевлаштування може звернутися в місцевий підрозділ Тернопільського обласного центру зайнятості.
Якщо роботодавець прийняв на роботу внутрішньо переміщених осіб, які мають відповідну довідку, то він також може отримати компенсацію витрат на оплату праці. Є два види таких компенсацій. Перший вид – компенсація витрат на оплату праці за працевлаштування внутрішньо переміщених осіб внаслідок проведення бойових дій під час воєнного стану в Україні. Вона призначається на період дії воєнного стану та протягом 30 календарних днів після його скасування або припинення. Тривалість виплати до 3 місяців з дня працевлаштування. Проте, якщо був працевлаштований переселенець з інвалідністю, роботодавець зможе отримати таку компенсацію до 6 місяців з дня працевлаштування. Компенсація виплачується у розмірі однієї мінімальної зарплати щомісяця за кожного працевлаштованого переселенця. Право на таку компенсацію надається роботодавцю за кожну працевлаштовану внутрішньо переміщену особу, яка працює на умовах трудового договору, контракту чи за сумісництвом. Подати заяву на отримання компенсації можна не раніше 5 календарних днів та не пізніше 6 місяців після працевлаштування внутрішньо переміщеної особи. Документи на цю компенсацію можна подати через застосунок «Дія» або особисто принести у місцевий підрозділ служби зайнятості. Другий вид – це компенсація роботодавцям витрат на оплату праці за працевлаштованих, зареєстрованих безробітних із числа внутрішньо переміщених осіб. Її виплачують 6 місяців упродовж року, кожен непарний місяць. Розмір компенсації за кожного працевлаштованого безробітного переселенця – це фактичні витрати на оплату його праці, але не вище двох розмірів мінімальної заробітної плати щомісяця. В даний час це 16 тисяч гривень. Щоб отримати таку компенсацію, роботодавцю потрібно зробити всього 3 кроки. Перший крок – це працевлаштувати зареєстрованого безробітного з числа ВПО за направленням центру зайнятості на умовах строкового трудового договору. Другий крок – подати документи до центру зайнятості. Для цього роботодавець має 2 місяці з дня працевлаштування переселенця.
Далі центр зайнятості приймає рішення протягом 10 днів з дати отримання документів. Ну і третій крок: у разі позитивного рішення укласти договір з центром зайнятості та отримати компенсаційні виплати. Для отримання таких компенсацій роботодавець впродовж 2 місяців може звернутися в місцевий підрозділ Тернопільського обласного центру зайнятості. Крім компенсацій витрат на оплату праці чи єдиний внесок, роботодавець незалежно від форм власності може отримати компенсацію витрат на облаштування робочого місця працевлаштованої людини з інвалідністю другої групи в розмірі до 80 тисяч гривень, з інвалідністю першої групи до 120 тисяч гривень. Таку компенсацію роботодавець може отримати також при поверненні працівника з аналогічними групами інвалідності з війни на своє робоче місце чи на інше робоче місце, на своє підприємство чи установу. Також облаштувати для себе робоче місце та отримати компенсацію витрат за придбані допоміжні засоби можуть ветерани та ветеранки, які є ФОПами чи самозайнятими особами, або відкриватимуть власну справу. Таким чином, програми компенсацій – це взаємовигідна співпраця держави та бізнесу. Роботодавець отримує фінансову підтримку, а громадяни – роботу, стабільність і віру у власні сили. Закликаємо роботодавців Тернопільщини активно користуватися можливостями, які пропонує служба зайнятості. Наші фахівці готові допомогти від консультації до оформлення всіх документів. Дякую за увагу!